Цей закон став подразником та провокатором мовного сепаратизму в Україні, переконані члени громадської гуманітарної ради. Обласні та міські ради східних та південних областей на основі закону прийняли рішення про запровадження російської мови як офіційної, що в свою чергу посприяло територіальним зазіханням Росії під час інформаційної та військової агресії навесні 2014 року.
Законом Ківалова-Колесніченка ми не побудуємо українську Україну. Зараз в державі немає програми і стратегії розвитку української мови як державної. Це, мабуть, ну, в цьому наша унікальність велика. Порівняно, наприклад, із Росією, порівняно з Польщею, з Францією, де такі програми, зрозуміло, що є.
Представник Всеукраїнського об'єднання ветеранів в гуманітарній раді Федір Підгорний виступив з пропозицією припинення фінансування з обласного бюджету регіональної ветеранської організації, що, за його словами, є п'ятою колоною. На аргументацію цих слів він повідомив, що ці люди не сприймають Україну як суверенну державу, натомість відзначають свята колишнього СРСР, не визнають історичних подій, пов'язаних з боротьбою українського народу за свою незалежність.
То антиукраїнська організація, яка в їх емоції, хай будуть емоції. Мова не про те, що фінансують чи не фінансують, а це п'ята колона, їх взагалі прибрати треба, а не просто не фінансувати.
Після обговорення громадською гуманітарною радою одноголосно було прийнято звернення стосовно зупинення дії закону про мовну політику. Щодо припинення фінансування з обласного бюджету регіональної ветеранської організації, після тривалих дебатів більшістю голосів було прийнято рішення це питання взяти за основу з подальшим більш ретельним його вивченням.